Стала відома справжня причина війни в Україні. І це не боротьба за незалежність або патріотизм. Ні, друзі, все набагато простіше. Гроші, гроші і ще раз гроші. Вітаю вас, шановні друзі. Є такий один американський сенатор Ліндсі Грем, який ще в 23-му році була його перша така гучна заява. Він казав, що війна в Україні – це просто ідеальна війна для США, тому що вони знищують свого прямого суперника Росію, при цьому їх солдати в цій війні не приймають участі. На початку 24-го року Ліндсі Грем дуже крепко рекомендував українській владі знизити мобілізаційний вік до 25 років, що в результаті потім і зробили. А потім, буквально кілька місяців тому, була ще одна цікава заява, коли нелегітимний президент України Зеленський був з черговим візитом в США. І там от після чергової прес-конференції вони з Ліндсі Гремом залишилися вдвох і давали там, відповідали журналістам на питання. І от Ліндсі Грем у присутності Зеленського заявив, що українці сидять на трильйонах доларів корисних копалин. І ці корисні копалини, ці ресурси дуже сильно знадобляться їх економіці. Не українській економіці, а їх американській економіці. А в цей момент баран Зеленський просто стояв і мовча махав головою. І ось вчора з'являється ще одна заява Ліндсі Грема, яка стосується України, а точніше корисних копалин. Він каже, що США і надалі готові допомагати Україні і фінансово, там, і зброєю, все підтримувати в цій війні, але Україна має поділитися, ну якщо коротко, Україна має поділитися своїми корисними копалинами, своїми ресурсами. Причому, що цікаво, за інформацією експертів, в українських землях знаходиться ресурсів, ну, від 13 до 15 трильйонів доларів. А цифри, які називає Ліндсі Грем, а він назвав від 2 до 7 трильйонів доларів, вже показують, що перше, американці хочуть забрати корисні копалини у українців, а друге, половину вартості цих корисних копалин вони вже хочуть вкрасти у американців, сказавши їм, що там було всього лиш від 2 до 7 трильйонів. Тобто різницю вони вже поділять і пристроять туди, куди потрібно. Тобто те, про що я казав давним-давно і писав на своєму телеграм-каналі, і про BlackRock, і про інших американських, і не тільки американських інвесторів, які все одно прийдуть і будуть забирати своє. Землі вже розпродані, я про це розкажу в своєму наступному відео. А зараз вони вже чітко позначають, що за ресурсами вони все одно прийдуть, і ресурси, які нібито за Конституцією належать народу України, вони обов'язково у українців заберуть. А пропагандони й далі вам будуть розказувати казки про патріотизм, про те, що ми територіями не торгуємо, про незламність українського народу. А в цей момент ТЦКшники будуть і далі продовжувати відправляти українців на утилізацію і займатися геноцидом українського народу. І я казав, все це робиться лише для одного, тому що оцим американським інвесторам потрібні землі і те, що в цих землях. Але українці на цих землях їм не потрібні, тому вони просто зачищають території. І вся оця війна – це один великий договірняк. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.